Виставку. Нині тут лікується до 300 маленьких пацієнтів. Про їхнє повсякденне життя розповідають світлини. Волонтери кажуть, їхня мета – привернути увагу суспільства та влади до проблеми дитячої онкології.
60 щемливих фотографій онкохворої малечі. Кожна з них проймає до сліз, каже волонтер Світлана Федорова. Адже усіх маленьких пацієнтів вона знає особисто. Волонтерка зазначає, кожен знімок достатньо промовистий і не потребує коментарів.
Они обычные дети. Они живут точно так же, как и все, но им просто очень тяжело. Поэтому цель – привлечь внимание не только обычных людей, но еще и, собственно, властей, показать, насколько это тяжело, насколько это сложно, трудно, и что, в общем-то, и финансирование должно быть соответствующее, и внимание общественности.
Автор виставки Ігор Єфімов запевняє, постановочних світлин немає, вражаючих моментів у житті онкохворої дитини багато, їх потрібно лише встигнути зафіксувати фотокамерою. Діти фотографуватися люблять, хоча спершу соромляться, каже Ігор. Достукатися до дитячих сердечок йому вдається саме тому, що хоче допомогти їм.
Я зрозумів, що я можу зробити щось корисне в своєму житті. Я можу врятувати хоча б одне життя. І я вважаю, що цю тему треба якомога більше розкручувати і розказати людям, що є такі діти, що їм потрібна допомога. Насправді допомога дуже потрібна. Є діти, які дуже в критичній ситуації і потрібні гроші.
Відвідувачі виставки можуть не лише подивитися світлини, а й допомогти дітям адресно. Дізнавшись у волонтерів координати тієї чи іншої дитини, перерахувати гроші. Ці фото можна знайти на сторінках Ігоря Єфімова у соціальних мережах. Лідія Білик, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Виставу за творами відомого українського поета Сергія Жадана презентували.